В Білій Церкві на перехресті вулиць Гординського та бульвару п'ятдесятиріччя Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода. В цій дорожньо-транспортній пригоді смертельно травмована була учениця п'ятого класу Білоцерківської гімназії. На даний час буде порушено кримінальне провадження і слідство розбереться, при яких обставинах стала дана дорожньо-транспортна пригода. Ми встановлюємо свідків цієї пригоди і потім буде прийнято рішення.
Маршрутка останавливается на красный, а дитина починає вже чи переходить з жовтого на красний. А машина, мабуть, поворачувала з е, верхньої вулиці.
Ну, наверное, ви бачили?
А?
Ви бачили?
Бачу, бачу, звісно. І маршрутка, виходить, їде вже далі, я визиваю маршрутці повністю.
Де?
Машина її збила на повороті, з'їжджає зверху. Вже жовто на червоне, мабуть, світло. Ось от прямо тут. О, дитина бу- буквально була до тротуара, до тротуара пів метра.
Тут і було, да?
Вот здесь вот ребенка, по-моему, с пятого класса, который не, не бежал ни туда, ни сюда, вот, припечатала к этому столбу. Припечатала, потом отъехала. Вот то, что я видел.
Хто визивав швидку?
Я визвав.
Ви визвали?
И он, и я звонил, и многие звонили.
Як скоро приїхав?
Приехал, да,
Буквально минута. Минута, полторы.
первая приехала не та, которую вызывали, а та, которая
Е, дитина,
Да, которая вообще случайно проезжала мимо.
шла, случайно проезжала, она первая подъехала.
е, скажіть, на момент е, приїзду швидкої дитина жива була?
Не, моментально смерть.
А она признаков жизни не подавала.
Ну, вообще полностью. Сильный удар.
Вот сильнейший удар.
Смотрите, ну.
п'ятнадцять двадцять вісім. Виїхали за дві хвилини, були на місці, тут рядом. По під'їзду побачили місце Д Т П. Наша бригада була зупинена, яка проїжджала, надавала допомогу. Ми під'їхали, дитину взяли в машину, почали оглядати і побачили, що вона мертва.
Які травми?
Черепно-мозгова важка, несумісна з життям.
Е, смерть наступила?
Смерть наступила практично на місці зразу.
Тільки закінчились уроки.
Уроки у них в два десять закінчились.
І зразу після цього вони...
Вони були чергові ще.
Тобто ці дітки були чергові, і вони йшли.
Да.
Вона сама переходила дорогу чи ще хтось з них?
Їх було троє подружок.
І вони троє переходили дорогу. Е, інші залишалися ще на тротуарі?
Я, я тільки мені позвонила м- м- мама дівчинки, подружки. Я нічого ще не знаю. Геть.
Тобто дітки йшли зі школи.
Да.
Я хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху з настанням теплих погодних днів. Е, Можливий е, швид- швидкість в місті е, водії збільшують, можливий неочікуваний вихід на дорогу пішоходів. Так що я закликаю і водіїв, і пішоходів бути уважними на дорогах міста і також ввічливими одне до другого.